Це Херсонський обласний заклад з надання психіатричної допомоги. За словами директора Павла Паламарчука, зараз тут на лікуванні 187 пацієнтів. Працюють 4 відділення.
У нас є ціла низка пацієнтів з того берега, з лівого. Там у них чи залишились батьки, чи є там хтось із родичів, інформації немає. Але тут їх просто виписати. А з них є певна кількість пацієнтів, які становлять соціальну небезпеку. Куди виписувати тих старих людей, які у нас лежать на паліативному пакеті, які потребують сторонньої допомоги?
Лікарню неодноразово обстрілювали російські військові. Це наслідки однієї з атак восени взимку 2023 року, розповідає директор закладу.
Впала сюди, і вона не залишила жодного вікна. Зараз потрошку все ремонтується. Та стіна, вона була розвалена зовсім. Не було жодних вікон, жодних дверей. Частина будівлі там вона була розрушена і вона потребувала капітального ремонту, який частково був зроблений.
За словами Павла Паламарчука, у 2025 році Національна служба здоров'я припинила фінансування по 57-му пакету «Готовність та забезпечення надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на території, де ведуться бойові дії». На заробітну плату персоналу щомісяця потрібно близько 4 мільйонів гривень. Після повномасштабного вторгнення частина працівників лікарні виїхали. Ті, хто залишився, працювали на півтори ставки, говорить Паламарчук.
У нас зараз працює 12 лікарів-психіатрів, а з тими людьми, які у нас на півставки працюють лікарі ще з інших лікарень, це 23 чоловіка. Близько 60, більше 60 медичних сестер, 103 санітари. Вийшло так, що наше фінансування різко зменшилось із там 120 мільйонів до 30, наприклад. І, звичайно, це впливає на якість надання психіатричної допомоги взагалі і виплату заробітної платні, яка от зараз, на сьогоднішній день, у нас люди отримали заробітну платню по 5 тисяч гривень за лютий.
Стосовно питання фінансування Херсонського обласного закладу з надання психіатричної допомоги керівництво обласної військової адміністрації зверталося до міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка та голови Національної служби здоров'я Наталі Гусак, говорить директорка обласного департаменту здоров'я Тетяна Карчевич. За її словами, Національна служба здоров'я не припиняла фінансування психіатричної лікарні. Питання щодо закриття медзакладу, призупинення або скасування його фінансування не розглядають.
Для підтримки і підсилення даного закладу охорони здоров'я керівником, начальником обласної військової адміністрації було прийнято рішення також вжити заходів щодо фінансування У розмірі 1,8 мільйона гривень. Уже даний заклад профінансований виключно на виплату заробітної плати, яка була сформована за лютий місяць. Фінансування даного закладу із обласного бюджету, також повністю 100% оплата за енергоносії покрита. І на сьогодні із місцевого бюджету виділено кошти для виплати соціальних пенсій для їхніх працівників і частково підтримано виплату заробітної плати за рахунок виділення коштів із місцевого бюджету.
11 квітня 2025 року Кабінет міністрів України прийняв рішення про внесення змін до постанови 1503, яка дозволяє психіатричним лікарням у зоні активних бойових дій підписувати контракт і працювати за спеціальним пакетом, розказала Карчевич.
Коли дана постанова вступить у дію Національної служби здоров'я України, буде відкрите окреме контрактування. Наш заклад у зв'язку з тим, що постійна зона активних бойових дій, звернення є меншим, ніж це був мирний час, тому і відсоток фінансування у Херсонській області був знижений. Але фінансування буде продовжено і буде відкрито контрактування даного закладу в найближчий період часу.
Оксана Хлібус, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.